В якому казковому просторі, друзі, ми опинилися? Давайте я трохи потримаю інтригу, але впевнена, що знавці архітектури Львова за тими сходами, за тим краєвидом, можливо, вже розпізнали, де ми знаходимося. Скажу вам ще одну таку деталь. Ось є у нас тут закриті двері. І цікаво, що з вікна, якщо праворуч ми бачимо, що ми десь височенько, на рівні третього поверху, то, повірте, з іншого боку ми одразу би потрапили на землю, там є перший поверх. Оце є дуже цікава деталь цього будинку. Зараз ми зрозуміємо, де ви. Ми чуємо рипіння сходів. Ось у нас є така висота. Ковальство є дуже гарне. Дивіться, характерні елементи. Це, звісно, робив коваль, знаний львівський Яндашик. Це такі спіралі, які робляться дуже цікаво. Це береться прут, значить, його тако стягується, а потім навпаки стискається, ще там надрізається певним чином. Я коли слухала опис, може вам не дуже добре розповіла, але це мені нагадувало якісь вироби з тіста, знаєте, як то у нас виготовляється. Отож Яна Дашика ми можемо легко впізнати за тими такими детальками, які подібні, можливо, як виноградна лоза крутиться, правда, щось такого гарного. Конструкцію цю, всю сходову клітку тримає стовп. Оцей стовп, який пронизує згори донизу. Я не знаю, з чого він виготовлений. Насправді, я взагалі досліджувала цю віллу і разом зі Сергієм Леоновим є опис на сайті міської історії, і можна собі почитати. Знаєте, одна справа бачити архівні креслення, там, де у нас цегла і дерево, а насправді, ну, то треба робити дослідження. Тут маємо гарні такі деталі, знаєте, в такому готичному стилі, колонки наріжні, і це все було розписано, це все було покрито розписами. Тут дуже цікаві двері, і я скажу прямо, я не зовсім розумію, <laughs> куди вони виходили, як це виглядало спочатку. Але тут треба тих людей, які тут мешкали, я впевнена, що буде багато дуже цікавих коментарів, правда? І от у нас сходи, і внизу, бачите, там є такий п'єдестал своєрідний, і на цьому п'єдесталі стояла Богородиця. Колись ця Богородиця, напевно, була майолікова, бо без Івана Левинського ніде не обійтися. І це так було теж дуже такий кольоровий акцент, уявляєте собі, кольоровий стовп, кольорові стіни, все у нас отой синій колір, забудьте, закрийте очі, цього нема. Все у нас надзвичайної такої барви, барву має. І ще лежить килим. Бачите, бо у нас є всюди гачечки збережені під килим. Вони, оскільки не латунні, то їх не вкрали. І тому можемо ними милуватися. Віконечка рами є автентичні, а скла замінені, тому що тут всюди були травлені вітражі. Зараз ми побачимо один автентичний, ось у нас тут є такі детальки пригарні. І ви можете вже бачити таку красу, правда, дивіться, яка вежа прекрасна. Я вже почну потрохи розкривати таємницю. Це все творчість архітектора Івана Долинського, який Цю дільницю він її надзвичайно оздобив. Він створив тут ряд об'єктів з такими вежами, з такою казковою прекрасною архітектурою, що вона, ну, не повторилася більше ніде у Львові. Ось ми потрапляємо з вами на другий поверх. Тут є такі гарні теж візаві, бачите, от як створений дизайн, стовп, і навпроти у нас є такий же ж елемент, і, відповідно, двері до помешкання. І тут наша задача, зараз ми побачимо вітражі. Бачите, вони є отак збоку травлення, прошу подивитися, це є такі ламбрекени, якісь такі стрічечки, такі гротески, такі неоренесансні орнаменти. І нижче ми можемо бачити вазу. Її дуже гарно видно, коли дивишся, ну як досить гарно видно, коли дивишся насправді, але мені здається, на відео так собі видно, але трошки от прошу придивитися. От є така рамочка тут, правда, і тут є внизу, от я так попробую пальцем вам обвести от тіло тої вази. Це теж дуже красиво, а тут є львівський дельфінчик, бачите? От я не знаю, видно, не видно, от його така бузя цікава, файна. І з іншого боку, ви зараз краще побачите вітраж, тому що він є просто на склі і не можна його не побачити, на склі, яке освітлено, бо вітраж він потребує такого дуже контрасту неба, відсутності фіранок. От, от, бачите, як красиво, це такі у нас теж дерево життя, можна сказати, ренесансне. І наверху є така красивенька, цікавенька квіточка. Та? І теж збережена у нас тут фурнітурка. І не забираю ще зума, щоб ми могли подивитися на орнаменти. Ось воно так виглядає. І мешканці казали, що весь будинок був покритий красивими орнаментами, як ліжник або килим, що це все було в такому, ну я би сказала, за їхніми описами, народному стилі. Але можна припустити, що це вплив і такої готичної традиції. Хоча кольори дуже такі веселі, радісні, бадьорі, готичні. Готичні, народні, все, все в суміші. Плиточка ця, напевно, Барта і Тіхі Івана Левинського. Вона така не є найдорожча, але стильна, внизу є ще красивіша, зараз будемо з вами бачити. І от у нас є та сходи донизу, і конструкція собі йде догори. Ковальство, ну, можна сказати, не дуже складне, правда? Але якщо ми рухаємося, це ж завжди в динаміці треба все сприймати, то воно дуже цікаво. Прошу помилуватися, яка товста стіна. Я в захваті від того дерев'яного підвіконня. Взагалі ці матеріали дуже тішать, природні. Кожне вікно тут іншого розміру, зараз ми побачимо це на фасаді. І це така була концепція, це такий, знаєте, мальовничий стиль, стиль піттореск, це є підвид історизму, ну, але він дуже, дуже-дуже мальовничий. От у нас це все так виглядає.
Навіть в білому кольорі дуже ефектно, а уявляєте, якби ще ото мережево ковальство і візерунки на стінах, це все би у нас сплітало якусь таку дуже візерунок наших, правда, емоцій. А от погляньте, як гарно тут вигнуті ті перилка. І отакий був п'єдестальчик. Ну, я вас, я знаю, що у вас гірше такий трошки стан, погане збереження, але, дай Боже, буде реставрація. Тут я бачу, підлога трохи, так, знаєте, піднялася до гори, можемо припустити, що це якесь замокання, здуття, ну, я не можу сказати причини, але принаймні воно тримається, плитка є дуже гарна, мозаїчна, нагадує такі римські плиточки, правда? Я от покажу вам ту плитіночку, ну я насправді бачила такі в давньому Римі, в Помпеях, та? І ця мозаїка, ну, вона зовнішня, вона <laughs> не складена з окремих кубічків, то, звичайно, що просто керамічна плитка. На першому поверсі от у нас традиційне помешкання для сторожа, яке зараз двері у нас закриті, колонки всюди, сходи із пісковика, і ми виходимо на вулицю. От у нас тут під сходами ще теж могло щось бути. Хто, кажу, детальніше хоче знати, там на центрі міської історії я описала, де яка кімната до чого провадить, ви зможете почитати, коли ви довідаєтеся зараз, <laughs> що це за об'єкт. Тож, виходимо на вулицю. Тут у нас не є дуже красивий вигляд саме через цей паркан. Я вам покажу зразу, поки я не забула, що це за такий красивий у нас краєвид, надзвичайно гарна, гарна вежа Івана Долинського, правда, з такими візерунками, наче то щось таке східне, наче то якийсь мінарет, надзвичайно красивий. Мене це дуже-дуже тішить. І повірте, якщо тут буде збудовано щось нове, то вілла Долинського буде закрита, і, відповідно, цей будинок так само буде закритий, тому що це є вкупі все створює дуже красивий ансамбль. І ось де ми опинилися, це розкішний об'єкт. Ми його зараз оглянемо зі всіх, зі всіх сторін. Це будинок, який на архівних кресленнях виглядав трохи складніше. Тут була ще веранда от з цього боку, де, пробачте, показую пальцем. Не знаю, чи вона була збудована. Якщо роздивлятися, там під самим карнизом є зображення розписи, тому що Іван Долинський, він ще був живописець, і там є такі милі ангелики з яблучками, з палітрою, з луком та стрілами. Їх не видно зараз, але теж прошу, відсилаю всіх до тої статті. І дуже цікаві є оті всі металеві елементи. Ми зараз пройдемося, подивимося знизу, як то все виглядає. Я розкажу трохи історію цього об'єкту, хоча відсилаю вас до сайту, але пару слів не можу не сказати. Іван Долинський – це є архітектор, який чимало всього збудував у Львові, так само брав участь у різних живописних роботах. Почав він з політехніки, розписи актової зали, ота альфрейна поліхромія, мармуризація. Так? Він також розписував головну пошту.
І я так собі переведу трошки камеру, щоб ми бачили <laughs> ситуацію навколо. От, до речі, у нас ще одна будівля дуже казкова теж Долинського. Бачите, він любив всякі такі завершення, причілки, цеглу, то, то все було дуже в нього задумано. І Іван Долинський робив панно та в головній пошті, і на своїй власній віллі він так само виконав панно під балконом. І ще на інших віллах в нього так само є приклади живописних робіт. Але, знаєте, найдивніше, що за адресними книгами, принаймні, в цій віллі він так ніколи і не мешкав. Якщо так дивитися, він мешкав всюди навколо, тут чимало його будівель, а в тій не мешкав, тут були проблеми, бо вона на схилі, проблеми з каналізацією, проблеми з водопостачанням, і вона така дуже велика і, зрештою, була поділена на квартири і замешкана таким чином. Вілла має дуже красиві верхи, дуже красиві ті орнаменти. Бачите, така от вежичка у нас, ну, казкова просто. Ті орнаменти такі створені Долинський, він був ще такий дизайнер, він не тільки архітектор-живописець, це просто дизайнер фантастичний. Всі мешканці, бо знаю одну мешканку, учасницю наших екскурсій, то вона каже, що як тут мешкала, то відчувала себе принцесою казковою. Я думаю, що це відчуття просто прекрасне. От, до речі, її деталь знайдена. От прошу написати, хто здогадається, звідки така деталь. Бачите, вона запхана в флагшток і просто знайдена на дворі, і дуже така вона природного походження. Там є тераси, тобто можна сходами підніматися і обійти віллу, яка вписана в пагорб фактично. Ми зараз теж спробуємо трошечки обійти, щоб ви усвідомили розмах <laughs> цієї будівлі. Вона є дуже монументальна. І насправді, коли роздивляєшся оці креслення, вони аж не настільки вражають. Власне, що вілла, вона стоїть на пагорбі, і тут Долинський, він взяв на себе, ну, таку задачу е, вписати в пагорб, зовсім не руйнуючи жодним чином рельєф. І це потім йому завдало чималих клопотів. Тут була якась табличка, якби то реставратори, якась реклама, знаєте. Якби то реставратори трохи над тим попрацювали, я думаю, нас би чекали цікаві відкриття. Цегла тут мені траплялася, десь тут валялася грудерувка, грюдерівка, відповідно, із цегелень поблизу. Вілла була покрита дахівкою. Там також наверху є дуже цікаві деталі ковальства. І тут є гарно, що вілла, вона має такий міст. Зараз ми його оглянемо. Оце є другий вхід, це двері другого входу. Якщо ви дозволите, там не будемо заходити, бо там є чималі реконструкції, які мене трохи згіршують. І просто собі сприйміть, що це є вхід був для слуг, для прислуги, для служниць.
Збережено автентичне вікно. Бачите, підвіконники у нас тут викладені, до речі, із дахівки. І оце мені дуже подобається. <laughs> Бачите, у нас є місточок. І собі прислуга, можливо, діти могли би ходити просто на пагорб, і там на пагорбі собі, не знаю, мати господарку, мати якийсь сад, <laughs> щось собі займатися. Ну, для дітей ми можемо цілком це припустити, правда? І от з цього боку, як воно виглядає, тут на віллі є дуже цікаві такі дракончики, це є водомети, як то по-львівськи кажуть, ригачі. <laughs> От, значить, у нас в лівому верхньому кутку така голова такого дракона, дуже ефектна. І я так, знаєте, не знаю, хто то робив, чи Дашик, чи той Долинський то робив. І чи настільки він був надзвичайний дизайнер. І от бачите, як у нас там іде та вся історія. Зараз я попробую пролізти сюди, наскільки це можливо, щоб ви змогли побачити, що там у нас робиться. Ну, звичайно, мешканці зараз тут багато хто мешкає, вони переробили це все на свій смак, але не все, <laughs> дещо ми можемо побачити. Ну, от, зокрема, такі пригарні тераси, оце дуже цікаво. Тут же висота вілли зменшується, бачите, це вже є двоповерховий будиночок такий невеликий, тобто вона велика тільки знизу. І там так цікаво, знаєте, було на архівних кресленнях роздивитися, що у нас є фактично внизу приміщення службові, там якась пральня, сторож, пивниця, кухня розташована, отаким планом. Цегляні сходинки, це є дуже звична така історія для Львова дев'ятнадцятого, двадцятого століття, навіть для самої Софіївки. Дуже звично. Тут дивіться, як цікаво, ми прийшли <laughs> до вілли, яка вже є одноповерхова, адже там земля, бачите. І це мене просто надзвичайно вражає. Як оцей архітектор ризикнув, зробив таку от авантюру. На жаль, цей місток, по-моєму, не дуже використовується, можливо, і стан є його аварійний, але було б дуже гарно, якби от відтворити, знаєте, цілісно ту концепцію. І, власне, хочу підкреслити ще раз, знаєте, цінність у тої забудови, тому що ця вілла, вона дала як то настрій, атмосферу створює для цілої Софіївки. Адже м, після Івана Долинського ця вілла, вона тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, тут виникло ще чимало дуже красивих веж. І знаєте, як то є такий ефект віддзеркалення в містобудуванні, коли хтось щось робить дуже привабливе, і воно так створюється, а я попробую вежу. І там одразу ж робить Карель Боублік на Паркові, знаєте, Рудковича теж такі свої дуже цікаві вежі. І сам же Долинський теж повторює, бавиться. І він тут створює ще цілий такий ансамбль. От, власне, у нас є вулиця Мушака, вулиця Свенціцького, ну, вілла Люсія зруйнована вже давно, вже з тисяча, ой, з дві тисячі вісімнадцятого року, наскільки я пам'ятаю, може дев'ятнадцятого, ні, вісімнадцятого. І, власне, що Дуже хотілося б, щоб тут нічого не будувалося, щоб то цінували, наскільки то важливий такий ансамбль, такий наш український ансамбль, тому що створював український архітектор, ще раз хочу підкреслювати, підкреслити. І навіть є ризик, знаєте, як щось буде будуватися, щоб не зашкодило тим навколишнім будівлям. Ну, отаке, друзі, якщо ви тут десь мешкаєте, то озивайтеся, будемо досліджувати <laughs> далі, глибше, бо я була одного разу в помешканні, нас ласкаво запросили, коли я проводила екскурсію для викладачів ЗУКу, які дуже вболівають за збереження цього об'єкту, але мені, я щось не можу пригадати, щоб там були якісь автентичні такі елементи, але зрештою, от я спеціально дійшла, щоб ще з цього боку ви подивилися, ну, така перлина мусить бути збережена у її автентичному стані, тим більше, що вона є містобудівною домінантою, тобто ту вежу видно звідусіль, ми так собі розуміємо, ага, отам у нас є Софіївка. Отож, друзі, дякую за перегляд, буду втішена вашим коментарям. Пишіть, чи були ви тут, чи відвідували ту прекрасну віллу, і так само поширюйте це відео, щоб вона зберігалася, бо це питання щодо Софіївки, воно завжди актуально, бо це дуже гарна дільниця у Львові. Всього вам доброго, до побачення, до наступних зустрічей.